Я пишаюсь дівчатами, які наразі працюють, деякі вже виїжджають за межі міста Тростянець для того, щоб працювати. Це такий впевнений крок на економічну самостійність жінки, незалежність від партнера. У нас на курсі також була дівчинка, яка страждала від домашнього насильства, і в спілкуванні вже з нею.
Тихо.
Тростянець гучно, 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 дівчатка, гучно.
Якщо чесно, це з вчорашнього дня щось отак. Вчора за день 11 тривог, з самого утра. Це робота, яка тебе не прив'язує до місця, до офісу. Ти сам собі будуєш графік. Тим паче, у мене маленька дитина, я не можу постійно сидіти в офісі. Ну, я не прив'язана ні до кого і ні до чого. Я працюю сама на себе.
Вона горіла цим. Вона каже, мені, кажу, Кать, все нормально. Вона каже, так, все добре. Кажу, тобі подобається, так, подобається.
Через 3 дні <laughs> почала працювати, тому що я транслювала ці курси в інстаграмі. Дівчата дивляться, о, так, мені пишуть: "Привіт, можна записатись?" Обсудили, домовились, що, де, місце, куди прийти, кому той. Все, без проблем, все зроблено, все готово, всі задоволені. Цей курс, скажімо так, приніс колоссальное удовольствие, потому что на данный момент я финансово независима ни от кого. Ни от мамы, там, ни от бабушки, ни от дедушки, ни от мужа. Ну, найди роботу, яку ти любиш, і тобі не прийдеться робити ні єдиного дня в своїй житті. І щоб ви розуміли, за лютий місяць я відфарбувала 32 макіяжі. Вообще, ну, <laughs> це, звісно, може, зараз буде громко, но все равно, ну, мечта для того і должна бути, щоб до неї йти. Я б хотіла свою студію. Там, де я буду робити прически, макіяж. Тут я працюю. Ну, якщо воно душа лежить, то рано чи пізно ти все рівно до цього прийдеш. Що, власне, я і зробила.